Підвищення кваліфікації вчителів – це один із напрямків нашої роботи, який найближчий час ми обов'язково реалізуємо. І це буде стосуватись не тільки педагогічних працівників шкіл, але й педагогічних працівників е, технікумів, училищ і навіть університетів. Я хочу сказати, що кадровий потенціал нашого університету надзвичайно е, потужний. Він представлений докторами наук, професорами, які вже сьогодні розробили нові методики, нові програми підвищення кваліфікації. Ці всі програми наші, вони є на сайті, вони вже сьогодні працюють. Люди готові у нас на комерційних засадах замовляти ці курси. Але ми зробимо так, що для наших вчителів, вчителів наших шкіл, вони будуть безкоштовні.
За ініціативи проактивних викладачів та на їх запит, а також за підтримки адміністрації було створено Центр розвитку професійної майстерності і лідерства. Метою цього центру стало створення осередку професійного та особистісного розвитку дорослих, зокрема педагогів та психологів. Напрямками роботи центру впродовж двадцять першого — двадцять другого років були проведення освітніх заходів, таких як маратони, конкурси, семінари та інші, а також курсів підвищення кваліфікації різних напрямків.
На сьогодні ми маємо також програми, які були розроблені на запит освітян. Це програми на розвиток загальних компетентностей, на розвиток м'яких навичок. Серед таких є про емпатійне спілкування, ненасильницьке спілкування, основи проєктного менеджменту, що наразі актуально для освітніх закладів, арт-терапія та інші програми.
Щаслива і рада тому, що останні роки такі мега-супер-вау проводить курси для вчителів підвищення кваліфікації наш університет. Я відвідую всі, просто всі з них, і для початківців, і взагалі для вчителів просто. І ну, це дає таке натхнення, скільки це поштовх новий працювати, скільки це ем, енергія якась така неймовірна, тому що тренери – це просто мега круті професіонали, це настільки е, такі експерти, е, від яких хочеться надихатися, брати, брати, брати щось нове, цікаве. І це дається настільки легко, це дається настільки з любов'ю, з цікавістю, що ну, хочеться бігти туди і все. Навіть якщо ти вже стомлений після роботи, після уроків, після всього, все одно біжиш і хочеться.